До прийому дітей готові. З нагоди відновлення освітнього процесу в Івано-Франківську проінспектували низку дошкільних навчальних закладів. Зокрема, дитсадок «Подоляночка», де впродовж канікул облаштовували укриття, вже відчинив двері для своїх вихованців.
Ми трішки не відчинялися, бо у нас не було як такого укриття, але ми зараз маємо металічні віконниці. Ви, напевно, їх бачили. Облаштоване сховище, є зони для ігор, такі креативні зони. І надіємося, що вони нам не пригодяться, але вони у нас є. Ми маємо тимчасове освітлення і в разі необхідності будемо використовувати. В садочку у нас дуже тепло, комфортно. Будемо надіятися, що дітки будуть задоволені.
Не залежить виховний процес від графіків вимкнення електроенергії і в дитсадку «Калинова сопілка». Тут працюють аж два генератори, тож понад сотня дітей, які відвідують цей заклад, проводять час у теплі і комфорті, навіть під час повітряних тривог.
Вода питна є, перекуси дітям завжди є, діти ну, не плачуть, підключаємо ми генератор тоді, коли немає світла, щоб було у нас тепло в групах, щоб діткам було комфортно.
Найближчим часом чекають своїх учнів за партами і в ліцеї номер двадцять. Зараз тут триває поточний ремонт вбиралень. Також дирекція укладає договори щодо шкільного харчування. А поки навчання ще не почалося, двадцятий ліцей при потребі готовий працювати як пункт обігріву.
Встановлено там і ємкості для питної води, ємкості для технічної води, є переноски для підзарядження гаджетів, маємо два генератори, тобто готові людей надавати людям те, що необхідно підзарядитися, попити чаю, з'їсти якогось печива, але все це функціонуватиме тільки тоді, коли світла не буде більше як двадцять чотири години. Наразі все ж таки школа буде діяти за призначенням, ми будемо надавати освітні послуги і з тринадцятого лютого відновлюємо навчання.
Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.